Оце беру отак рядком і загортаю. Тоді отак виправляю ямочку. І тут так само закидаю.
81-річна Віра Залізняк живе у полтавському мікрорайоні Монастирська гора. Тут жінка має 2 сотих землі, де щороку садить картоплю.
Оце сажу одну більшеньку, другу меншеньку картошинку, ямочку. Тепер теж в другу так само сажу одну і другу. По дві картошини в ямку. Цього року сажу 4 відра картошки. Вже пророщуємо її, витягаємо із погребів, і ото вони заносимо в коридор, і вона то в нас проростає там, а потім уже по весні оце ж повиорюємо і садимо.
Цього року садити картоплю жінка почала на тиждень пізніше, ніж минулого.
Пізніше, бо воно почались заморозки, холоди, і оце ж того і ще й не садили. Люди он взагалі ще не садили. А ось сусід мій Ваня посадив уже.
Зараз на Полтавщині сприятлива погода та температура ґрунту для висадки картоплі, каже завідувачка сектору агрометеорології обласного гідрометцентру Олеся Звягольська.
Температура орного шару ґрунту наразі становить середня добова близько 13-15 градусів тепла. Проростання картоплі відбувається при температурі 7-8 орного шару, тобто умови вже склалися сприятливі. Зволоження ґрунту наразі є сприятливим, але бажано було проводити ці роботи максимально швидко, бо з високим температурним режимом вологозапаси в ґрунті зменшуються і поповнення істотного за прогнозами там не відбудеться.
Окрім картоплі, треба поквапитися із висадкою таких ранніх овочевих культур, як морква, столові буряки, горох і навіть цукрова кукурудза, розповів завідувач кафедри рослинництва Володимир Гангур.
Що стосується капусти, то також можна висаджувати вже у відкритий ґрунт, як ранні сорти, так і пізні сорти капусти. Відносно баштанних культур, тут трохи треба ще почекати, тому що температура ґрунту і взагалі температура повітря ще недостатні.
Валентина Солдатенко з мікрорайону Івончинці картоплю посадила 2 тижні тому.
Посадила всього-навсього два відеречка. Це картошка аж з Донецької області. Я переселенка, приїхала з тих країв. Дуже гарна картошка. Уручну садила, допомагає зять, дочка, рядом у Полтаві теж.
На присадибній ділянці у дворі жінка вже посадила й зелень.
Ось цибулька, яка вже <laughs> називається кущовка. Це привезена трошки аж з Донецької області. Оце теж часничок, оце укропчик, ось рядочки посходив. <laughs> І петрушка, і морква, і укропчик, і всякі приправи, і щавлик. Уже все на тій стороні, і тепличка посіяла воно, де посходило вже все.
Захистити городину від висихання допоможе полив та мульчування. Це покриття поверхні ґрунту травою, соломою та сіном. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.